На прес-конференції у Полтавській медичній стоматологічній академії підбивали підсумки перебування на Полтавщині заступниці міністра охорони здоров'я Наталії Лісневської. Вона зазначила, що у Полтаві достатня кількість бригад екстреної медичної допомоги, а також гарне медичне обслуговування біженців.
Вчасно видані документи, вчасно відпрацьовані технічні моменти і нормально забезпечено, в принципі, всі особи, які стоять на обліку, які звертаються, забезпечені медичною допомогою.
Також, закликає Наталія Лісневська, усі біженці повинні бути на реєстраційному обліку, аби в закладах охорони здоров'я знали, на яку кількість пацієнтів розраховувати.
Особи, які є на реєстраційному обліку, вчасно поставлені і на диспансерне спостереження, і їм надається там екстрена чи будь-яка інша медична допомога. Абсолютно відпрацьовані механізми. Відпрацьовані механізми медичного супроводу транспортування осіб, які, які потребують якихось необхідного тим швидкого транспортування.
Також у військових умовах чимало викликів стоять перед медиками у лікуванні поранених та наданні їм допомоги.
Ми постійно співпрацюємо із військовим шпиталем, нашим полтавським. Працюємо із, якщо потреба транспортувати, забезпечення транспортировку проводимо ми із Харківського шпиталю.